Привіт! Мене звати Денис, мені 28 років, і останні 5 років я живу в постійному стресі, який вже переріс в хронічний. Я хвилююся зараз, <laughs> і тому я кажу це для того, щоб трошки зняти напругу. Хвилююся, тому що я не експерт, я не експерт зі зйомки відео, не експерт з розговору, не якийсь блогер, але я просто людина. Я просто людина, яка зіткнулася з проблемами у своєму свідомому житті, яка весь час намагається, я намагаюся їх вирішити, але в мене не виходить. І тому я вирішив почати вести блог. Хоч це дуже складно для мене, <laughs> тому що я ще й перфекціоніст дуже сильний. Але я це хочу для того, щоб показати свій шлях тим, кому може це буде корисним. І я вважаю, що є два види стресу. Є стрес якби корисний для організму, а є стрес шкідливий. Корисний стрес – це там, тренування, яке ви можете робити, пробіжка, це якесь розумове навантаження нормальне. Це все такий нормальний стрес, здоровий, тобто це те, що я, інформацію, яку я ізучав. Українська мова не моя рідна, тобто, але я хочу розмовляти на ній, тому і вести цей блог, тому завчасно вибачаюся за деякі моменти. І є корисний стрес, а є стрес шкідливий. І шкідливий стрес – це довгий стрес, який тягнеться довгу частину вашого життя, і він нікуди не уходить, не йде. Тобто тренування ви зробили, потренувалися, відпочили, у вас організм став сильніше, витриваліше, ви там накачали м'язи. Але якщо тренуватися кожного дня, то ефекту ніякого не буде позитивного, а тим паче навіть він буде негативний. Те саме і у випадку з життям, у випадку з стресами, які стикаються, які є в моєму житті. Я вважаю, що стрес, який є в мене останні 5 років, він пов'язаний з моїм бажанням реалізовуватися, з моїм бажанням стати успішним, заробляти гроші для того, щоб просто нормально жити, дозволити собі та своїй сім'ї.
І в мене це не виходить. І тому я дуже розчаруюся. І основна з причин, яку я для себе колись, ще мені психолог сказав, відправив, пам'ятаю, відео про те, що, тобто, у мене є дитина. І я дуже люблю свого сина, якщо це відео досі є, і ти його дивишся, Макс, то знай, що я дуже, дуже сильно тебе люблю. Ти просто космос для мене. Проте я не був готовий до батьківства, до татусівства. Це вийшло. <laughs> Так вийшло. І я дуже-дуже радий, що ти в мене є. Проте просто не розумів, я не знав, що таке бути татом. І я думаю, там багато хто скаже, що ніхто там не знає, до цього не можна підготуватися. Це вже тема для окремого відео, якщо вам буде корисно. І мій стрес почався саме з народженням дитини, мого сина, коли на мене якби, коли я сам на себе натягнув тягар відповідальності, тому що я мушу нести відповідальність за життя свого сина, за його безпеку, за його піклування про нього, за його дорослішання, за те, щоб йому було що їсти, де спати, де жити і так далі, і тому подібне. А я на той момент ще й не справлявся просто зі своїм життям. Тобто я тільки-тільки, я навіть ще не ставав на ноги, я просто шукав себе, працював то тут, то там. І ось останні 5 років, це майже стільки, скільки моєму сину виповниться через 2 місяці, я ввів свій організм у состояние стресса. І сьогодні, коли я зробив навіть нотатку, так от мені простіше, сьогодні спілкувався зі своєю коханою по телеграму, і в кінці розмови я відчув підйом, піднесення, правильний настрій та фокус після розмови з коханою. Коли в той момент, коли я дійшов до питання про те, чому я постійно та так сильно транслюю собі думку про те, що як тільки я залишаюсь один зі своїм сином, то моє життя якби закінчується. Тобто, як тільки я один на один зі своїм сином, то моє життя ставиться на паузу. Мої якісь бажання, мої Навіть вже не мрії, тобто мрії вони були раніше, вони є, звісно, але зараз це просто бажання, цілі, знаєте, там, попрацювати, зробити щось, спробувати ще. Тобто немає такої постійної роботи, яка б стабільно приносила мені прибуток та задоволення. Я думаю, я такий не один, і саме тому одна з причин також, чому я записую це відео. Якщо це буде комусь корисно, я буду дуже-дуже радий. Але, як я сказав на початку, я дуже хвилювався, щоб почати це записувати, хоча тут нікого немає, крім мене та цієї камери. І, можливо, це відео ніхто і не побачить. Тоді, можливо, воно буде корисним для мого сина, коли він виросте. І що моє особисте життя закінчується, ставиться на паузу до тих пір, поки сина знову там не забере бабуся одна або інша. І тоді я знову зможу спробувати працювати, спробувати щось створювати, якось знаходити способи заробити гроші для того, щоб дозволити нормальне, комфортне життя, там, квартиру зняти собі зі своєю сім'єю, піти на вихідних погуляти. Ну, тобто таке, навіть не про машину, там, не про купівлю квартири, я кажу, своєї. Тим паче зараз, в цей час. Не бачу в цьому сенсу. І ось питання було у мене моє, та таке як інсайт, таке слово, знаєте, як озаріння, в тому, що а хто так вирішив? Тобто, хто сказав мені, що так повинно бути? І я просто реально зловив себе на думці, що я розмовляю з коханою жінкою, і я кажу, ось у мене там Макса привезе дідусь десь там о третій, о четвертій годині. А там зараз 11, тобто ось у мене є десь там 4 години. І я кажу просто вголос сам собі та своїй дружині, мамі мого сина. Кажу, а що я хочу зробити за ці 4 години для того, щоб потім не розчаруватися, не жалкувати ні про що. Тобто, що я хочу таке встигнути, зробити, як провести цей час. І потім просто я себе питаю, а що далі? Тобто, як тільки дідусь привезе сина додому, мого сина, то що моє життя закінчується, тобто в цей момент я вголос коханій це кажу. Тобто я сам собі, уявляєте, транслюю думку про те, що коли я вже з сином, то все, я вже не можу ну, там, працювати ніяк. Тобто це вже, ну, протягом всього періоду часу, якби це такі набуті навички негативні, які негативно впливають на моє відношення і до сина, і до самого себе, тому що я ненавиджу себе за те, що я так відношуся до сина, до свого часу з сином. Тобто я можу з ним гратися, можу класно проводити час, але частіше всього я зриваюся. Частіше всього я накопичую в собі цю злість на самого себе, на свою нереалізованість, на свою безуспішність в цьому світі, відсутність грошей і так далі, і тому подібне. Але ця злість, вона настільки вже накопичилася в мені, що мені психолог радив, там, ну, треба піти тренуватися дуже тяжко в спортзалі і записатися, щоб ти там бив грушу, там бокс, муайтай. Я це робив. Це допомогло, але це не вирішило питання повністю. Тобто це один з елементів. Зараз в мене немає психологів, немає просто змоги дозволити собі психолога насправді, навіть маломальського якогось там за 400, за 500 гривень в час. Інколи здається, що просто я знаю інформації не менше, ніж той початковий психолог, який буде брати цю ставку, але це не про це. І я приніс дуже багато болю собі та своїм близьким, таким ставленням до життя, до свого життя. І ось це питання ще раз. Я надіюся, що якщо це дивиться, якщо ти батько або ти мати маленької, або там не маленької дитини, або, ну, просто ти батько, мати, і ти відчуваєш внутрішній стрес, постійну якусь апатію, небажання жити інколи, або ще щось гірше, ну, плюс-мінус, такі, ну, злі почуття, які ти б не хотів переживати чи не порадив би нікому таке, то хто так вирішив? Хто так сказав, що повинно бути саме так і ніяк по-іншому? Це питання, воно мене шокувало просто. Воно мене ввело в шок. І щоразу, тобто ще раз, я злюся, я зриваюся на своїх близьких, на собі, через те, що я досі так і не встиг стати тою людиною, якою я мріяв, якою я хотів стати, якою я на шлях ставання якою я став, але так і не дійшов до якогось свого фіналу. Немає ніякого там, звісно, фіналу. Можна завжди розвиватися, горизонтів немає, але, ну, в моїй голові вони якісь там були, про якийсь маломальський заробіток, нормальне життя.
І я розумію, що я сам встановив ті бар'єри, ті внутрішні правила, за якими я маю жити, і я сам себе привчив страждати, коли в мене не виходить. Коли в мене не виходить не в роботі, то я злий, я накопичую собі цю злість, потім, так як я працюю сам на себе, намагаюся працювати, ну, сам на себе, тобто підприємець такий. Але я це не скажу підприємець, я скажу, як такі слова, мамочка в декреті. Тобто я то заробляю гроші якісь, то не заробляю, то заробляв відносно для себе тоді великі гроші, потім просто більшу частину року знову не заробляю майже нічого, потім знову заробляю. І ось такі накати, вони дуже негативно впливали на мою голову та на моє психічне здоров'я, та на моє відношення, на мої стосунки з моєю дружиною, з моїм сином. Я дуже багато страждань приніс своїй сім'ї. На жаль, я ніколи цього не думав, що я стану таким, я ніколи не був таким, але я став агресором у своїй сім'ї, зі своєю дитиною та зі своєю жінкою. І я розумію, що це той момент, який я ніколи не зможу повернути та змінити. І це доставляє ще більше страждань, і я ніби, знаєте, привчився страждати. Та навіть думка зі сторони може погодитися, що якби кайфувати від свого страждання. Своєобразно, як так. І це дуже сумбурне відео. Я не знаю, чи воно кудись залетить, чи хтось його побачить серед тих людей, яким воно може бути цікаве та корисне. Я почав вести свій блог у Тіктоці, в Інстаграмі та на Ютубі, всюди, де тільки можливо це, для того, щоб зібрати аудиторію людей, які також так само, як і я, але в своєму житті по-своєму страждають якийсь довгий або недовгий період свого життя і розуміють, що вони не хочуть, що вони свідомо розуміють, що вони не бажають страждання ні для себе, ні для своїх рідних. Але так виходить щоразу, і вони нічого не можуть з цим зробити. Або ті результати, які є, вони настільки маленькі та незначні, що дуже часто опускаються руки і дуже часто розчаровуєшся.
Я обіцяю собі, я обіцяю кожному, хто дивиться це відео, це публічна обіцянка, що я продовжу робити щоденно кроки для того, щоб стати кращим, кращою версією себе, кращим татом, кращим чоловіком, кращою людиною для самого себе і для своїх близьких. І я обіцяю, що я буду вести свій особистий блог у Ютубі, у Тіктоці, в Інстаграмі також, але найщиріші відео, найчесніші, такі, як зараз, вони будуть саме, я думаю, на Ютубі та у Тіктоці, тому що тут мене не знає ніхто. І мені було сором'язливо починати записувати це відео зараз для вас через те, що вже приїхав мій тато з роботи. Я думав, що і син вже, ну, тато повинен бути приїхати з сином, але так вийшло, що він трохи пізніше буде. І, ну, вже тато вдома, і мені було сором'язливо, що він почує мої слова, мої думки, що я не те, що я записую відео, сам факт, а що я записую, що почує якісь, вирве мої слова з контексту і почує їх. Не знаю, як закінчити. Я дуже-дуже сильно надіюся, що це відео побачить людина, якій також тяжко, людина, яка зараз у стресі, постійному стресі, у депресії. І не через війну. Війна – це те, на що ти не можеш вплинути, якщо ти не якийсь там головнокомандуючий чи ще щось. Тобто більшість людей, населення не може вплинути на війну, по моїй думці, на хід, на розвиток подій. Тому є фактори стресу, на які ми не можемо з вами впливати. Тому тут я чітко ставлю такі межі, і тобто, якщо я не можу на це вплинути, я це відпускаю. Я роблю якісь висновки, тобто, чи хочу залишатися в цій країні, чи я шукаю якісь там способи виїзду, чи ще щось. Але, тобто, якщо я не можу на щось вплинути, я це відпускаю. І я повинен і раджу тобі, якщо ти в подібній ситуації, я раджу тобі також зрозуміти, які є сфери твого життя, які приносять тобі стрес, занепокоєння, біль, і на які ти маєш вплив. Тобто те, що ти можеш зробити, змінити.
І я ще раз обіцяю продовжувати це діло. І буду дуже радий, якщо це подивляться люди і вам порекомендується це відео. Я буду публікувати на моєму каналі тут вже на Ютубі та в інших соцмережах. Є там деякі трейлери фільмів, які мені дуже сподобалися. Тобто я, ну, як і кожен з вас, люблю дивитися фільми і добрі фільми, надихаючі, мотиваційні фільми, які надають сили, надають крила, які надають віру в те, що все можливо, і що ти зможеш змінити своє життя також, так само. І вже є декілька фільмів, вже є декілька там якихось нарізок, які мені сподобалися. Тобто я так і планую далі це робити. Проте це було до того, що на Ютубі та у Тіктоці ніхто мене не знає, тобто канал повністю з нуля, на мене не підписані жоден з моїх родичів. Ось, і тому я повністю буду все казати, як є. І вірити в те, що цей застосунок, ця соцмережа почне показувати моє відео тим людям, яким це необхідно, яким це буде корисно, яким це допоможе. Якомога швидше. Але я все одно не здамся. До тих пір, поки не збереться аудиторія людей, з якою ми будемо разом проходити кожний шлях у своєму житті, але ділитися, зустрічатися на прямих ефірах, рекомендувати один одному щось. І я зі свого боку обіцяю робити щоденні дії для цього. Наступне відео я запишу, як я гадаю, про вихід, який я знайшов для себе. Я зараз вам так скажу на умовно. Тобто, дивіться, ось я батько, тобто, і я почуваю себе дуже погано, як мені здається, останні всі ці роки, через те, що мені нічого не допомагало, через те, що я відчуваю себе нереалізованим. У мене немає постійної якоїсь роботи, яку б я знав, що я її можу гарно робити, вона потрібна світу, і за це мені платять гроші. Тобто є якась реалізація професійна. І тоді я вже можу там у вільний час бути татом, гратися зі своїм сином, тобто є чіткі межі. А в мене немає як професійної реалізації, так і як тато також я себе не відчуваю гарним татом. Тим паче, дивлячись на те, скільки болю я вже причинив сину і своїй сім'ї. Дуже тяжко жити з цим всім, але в мене немає іншого виходу, тому що я кохаю всю свою сім'ю, я кохаю свою жінку, маму мого сина, я кохаю свого сина, і скільки я роблю і робитиму все для того, щоб те все залишилося в минулому, і щоб позитивні моменти нашого сумісного життя перекрили весь той пласт, і щоб ми були щасливі, щоб кожен член моєї сім'ї окремо та ми, вся сім'я в цілому відчувала справжнє людське щастя, гармонію, стабільність, спокій, впевненість у сім'ї, і щоб моя дружина відчувала себе за мною, як за кам'яною стіною, <laughs> кам'яною стіною, цегляною стіною, щоб мій син був завжди радий мені, щоб я відчував, що я хороший тато. Так, що я помиляюся, але не факаплю так, як факапив. І наступне відео тому буде про той вихід, який я знайшов. Це, дивіться, про три круга. Про три круга, де є я, є моя, якби, є я, є світ і є син. І що я хочу знайти таке спільне, тобто є якби моя професія, моя реалізація, те, що я хочу робити, те, що я хочу відсилати у світ якусь енергію своєю справою. Є це. Тобто ця моя справа, ця моя робота, яку я виконую, цей блог, який я хочу і буду вести, він повинен бути корисний. Тобто ніхто не буде мене дивитися і зараз дивитися тільки, якщо комусь це корисно та цінно. Якщо комусь це близько. Тобто, якщо я хочу казати я хочу показати свій шлях виходу зі стресу, я повинен розповідати про це і зібрати людей, які також переживають стрес, які переживають тяжкі часи в своєму житті, які зрозуміють мене, і ми якби на одній хвилі, хоч не дуже добрій, але у нас є щось спільне, і ми можемо допомогти і бути, і разом вийти з цього становища кожен в своєму житті. І ось в мене є син, і я дуже багато часу проводжу зі своїм сином. І я хочу змінити цю установку, що коли я зі своїм сином, то я вже не можу реалізовувати себе як людина, як з професійної сторони, тобто зі сторони діла, яке може приносити дохід мені. І ось на перетині цих трьох кругів, тобто моєї справи, яку я роблю, ведення цього блогу, на великого об'єму часу, який я проводжу разом зі своїм сином, Це другий круг. І третій круг – це те, що потрібно світу. І ось на перетині це і буде саме та діяльність, яка задовольнить мене і дасть мені внутрішню якусь стабільність і почне з часом приносити мені дохід. Я в це вірю і надіюся на це. І що я зможу це робити паралельно з тим, як я там займаюся сином, проводжу з ним час, поки він там не в садочку хворіє, наприклад. І це потрібно світу. Це моя гіпотеза. Зараз вона, я думаю, здалася вам дуже сумбурною, <laughs> якщо ви додивилися до цього моменту. Але в наступному відео я це продемонструю, я думаю, на дашборді у мене є такий білий. І я маркером це намалюю. Постараюся пояснити більш тезисно. І, можливо, це буде цікаво та корисно, найголовніше. І я обов'язково буду показувати вам у відео свій шлях і що я роблю там, може щоденно, може щонедільно, щотижнево, для того, щоб вийти зі стресу, щоб позбутися тих поганих установок, щоб перестати бути агресором, тираном в сім'ї, щоб перестати виражати злість та накопичувати її в собі та виражати на своїх близьких. І щоб стати тією людиною, свій шлях, щоб стати тією людиною, якою я хочу стати. Я бажаю вам, тобі всього найкращого і до зустрічі.